Вітаю! Хто використовує зарядні пристрої з портами XT60, можливо, є для вас смисл купити щупи, наприклад, як в мене. От взять, зараз в мене є Toolkit RC зарядний пристрій, і модель M7 називається. В нього спереду XT60 підключення, роз'єм і вихід XT60 те ж саме. Удобно купити щупи. Наприклад, у вас є акумулятор, пусть якийсь там автомобільний або мотоакумулятор, вже поганий. Навіть від нього можна підключати зарядний пристрій і заряджати якийсь акумулятор. Можна купити один щуп, можна два щупи. Значить, розкажу. Коли два щупи. Значить, сюди ви підключили, наприклад. Мені зараз одною рукою неудобно робити це. От підключив обома руками. Це на вихід з зарядного пристрою. Якщо в мене був би акумулятор, тут також є в цьому зарядному пристрої вхідний порт XT60, я б підключив би ось цей штекер. І далі підключив би ці щупи на клеми акумулятора. Мінус на мінус, плюс на плюс. Все. А з обратної сторони можна підключати, наприклад, от є у мене акумулятори. Їх можна заряджати щупами. Тобто підключаю на мінус щуп, інший на плюс щуп. І так, виходжу. Що показує інформація? Значить, верхній лівий кут 7,05 вольта. Це входна напруга. По центру отак. Ватт часи поки нулі показую, оскільки ще зарядний пристрій не заряджав. Далі температура плати 28 градусів 5 десятих цього зарядного пристрою. І показує 4,07. Це напруга 4 вольта і 7 сотих вольта ось цього акумулятора. Тепер Є. Якщо прокрутити колесико, бачите, не буде показувати кількість банок, оскільки тут нема. Ось тут, бачите, кількість на кількість банок підключається. Так, є. Забув, як правильно називається. Далі переходимо в меню. Тип акумулятора. Вибираємо літіополімерний. Є. Кількість банок автоматична. Далі режим зарядки. Напруга кінечна 4,2 вольти. Так. Пусть буде 4,25 вольта. Ток заряду 3,8 вольта. Це не підходить. Ставлю мінімальний 100 мА, наприклад. Ємність акумулятору составляє 1800 мА. Тобто максимум можна виставити ток зарядки це 180 мА. Так, чи є тут? Нема тут такого. Тут максимум 200. Значить, 100 пусть буде. Далі. І запускаємо старт. Запитую, зарядка до 4 вольти 25 сотих і підтвердить чи закрить. Беремо підтвердить. Пішла зарядка. Значить, інформація, яка тут є. Час зарядки. Показує час, яка йде вже зарядка. Так. Кінечні параметри. Значить, написано зарядка, кінечні параметри 4 вольти 25 сотих і ток заряду 100 мА. Потужність воно пише 0,4 Вт. Бачите, вже 4,09, вже 4,10 вольта. Отак от це меню і показує, коли буде заряджений акумулятор, скільки пам'ятаю, він пишить цей зарядний пристрій. І показує з правої сторони ось 2 мА, це вже заряд був переданий від зарядного до акумулятору 2 мА.
Так що щупи можуть виручити. Також можна заряджати не тільки цей акумулятор, можна і автомобільний заряджати 12-вольтовий.